У попередній серії трансформерів Прайм. Вкрай важливо, щоб ми знайшли чотири останні реліквії Омега-ключі.
Ключі?
До чого? До відродження нашої батьківщини. Гробниця? Де лежать рештки праймів? Нарешті сила праймів належить мені. Чотири набори координат досі не розшифровані. Логічно допустити, що кожен вказує на місце знаходження одного з омега-ключів. Моє перше творіння зроблене з крові Юнікрона. Я назвав його Темний меч. Реліквію негайно!
Ти про це? Що впало, те пропало.
Бачив би ти обличчя Оптимуса Прайма, коли його безцінний світлий меч розбився на друзки, а з ним його надії на перемогу автоботів. Зараз Оптимус повний рішучості знайти останні аяконські реліквії швидше за нас. Ага, чудово! Ти розшифрував наступні координати.
Часу ти не марнуєш, звуковику. От би ця реліквія була менш священною і більш приземленою. Як електророзривна гармата. Нам би така не завадила.
А вже ж, нокауте! Страхокриле, негайно на місток!
Благаю, лорде Мегатрон, дозвольте мені дістати для вас цю реліквію.
Я здивований, що ти рвешся в бій так скоро після твоєї аварії. Проте не думаю, що це завдання варто доручити тобі, оскільки ти впустив фазовий перемикач.
Мені бракувало належних засобів. Але ж звуковик зараз зайнятий, тож не буде проти, якщо я позичу це. Щоб я напевно дістав вам трофей і трішки провчив автоботів.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Колись я стану великим воїном, як Оптимус.
Гарно тренуйся, наберись досвіду, і я певний, так і буде.
Так буде! Це моя доля.
Тобто?
Ну ось, я на охоронному завданні в Аяконі, а за мить прокидаюся на іншому боці галактики і потрапляю в команду Оптимуса. Які були шанси, що все так обернеться?
Ми зрозуміли, димовику. Ти обраний. Нам дуже пощастило.
Я лиш хотів сказати, що пройшов довгий шлях і отримав шанс, який не збираюсь втрачати.
Автоботи. Наступні координати розшифровані. Храповику, готуй землеміст.
Останній біля ключа тиждень чистить баки з енергоном.
Не знала, що ми ведемо рахунок.
Арсі, Джмелику, готуйтесь рушати.
Стоп! А як же я? Тобто ми з бронещитом.
Ви лишитесь тут, якщо я розшифрую наступний запис у базі до того, як вони повернуться.
Оптимус правий. На кону доля Кібертрона, тому швидкість реагування вкрай важлива.
Тримай двигун на холостому ходу. Ходімо, Джі. Доля чекає.
Ми звемо це піт-стоп. Ми повернемось у перегони.
Он там.
Так, так. Саме ті автоботи, яких я хотів побачити.
Я розберуся з божевільним лікарем, а ти по ключ.
Я хотів подякувати вам за приємні спогади. Хто знав, що звукові хвилі здатні відправити в нокаут? Що таке, Люба? Я тебе не чую.
Джі, реліквія.
Брухт. А якщо спробувати так? Сабвуфер чи глибинна бомба?
Брухт.
Дуже схоже на реліквію, яку забрав у мене Оптимус Прайм. Можливо, це приманка, яку автоботи дозволили тобі захопити з метою саботажу.
Навряд чи, мілорде, бились вони відчайдушно.
Тоді, може, це частина більшої загадки. Чудово, звуковику. Можливо, нові координати проллють на все це трохи світла.
Звуковика не спинити, і мене теж.
Хвались та не захвалюйся, лікарю.
Хіба я себе не показав?
Мені корисніші твої наукові знання. Досліди наш останній трофей. Я хочу знати, що це за реліквія і на що вона здатна.
Мені дуже шкода, Оптимусе. Нокаут уже чекав на нас там. Схоже, кони набили руку в дешифруванні.
Ти права. І поки два ключі в різних руках, зараз ніхто не в змозі відродити Кібертрон.
Може, наша місія з відновлення батьківщини і зайшла в глухий кут, але здобуття останніх ключів лишається найлогічнішим планом дій.
Певно, це був капець, коли нокаут почав стріляти звуком. Якби я був там, я...
Ти б що? Дістав би цього ключа, як і першого?
Можливо, хто зна. Просто нам слід застосовувати усі наші ресурси, коли ми вже без світлого меча. А в мене гарний послужний список.
Слухай, салаго, Арсій Джмелик не нездари. І Оптимус віками чудово обходився без мегамеча. Хоча звідки тобі це знати? Ти ж валявся в стазисі, поки ми воювали.
Отож бо й воно! Я готовий надолужити згаяне.
Оптимусу видніше, коли ти будеш готовий. Це марафон, а не спринт. Помалу їдеш, далі будеш.
Скільки можна? Чому енергон, який тебе прискорює, перероблюється набагато довше, ніж звичайний? Така велика брила червоного енергону, і це все? Цього вистачить лише на одну дозу, може на дві. Пересування десептиконів. Хоча швидкість заледве замінить міць архіброні, вона має дати мені достатню перевагу, щоб захопити значнішу реліквію.
Є нові координати.
Лишилося розшифрувати ще одні.
Уже біжу, бос.
Я принесу цей ключ. Даруйте.
Бронику, нічого не забув? Наглянь там за нашим обраним. Добре?
Порівняно з наглядом за Міко, це буде легко. Будь поблизу і насторожі.
Ясно.
Я серйозно.
Я теж? Що це?
Один з останніх звуків, який ви почуєте в житті.
Страхокрил. Брухт. Треба звалювати негайно.
Диме, страхокрил мій, а ти знайди реліквію.
Добре!
Любиш робити брудну роботу на відстані, так? Шкода тобі бракує підшипників стати на ближній бій.
Цього разу я залюбки зроблю виняток. Гарна спроба. Та ти, схоже, забув, як скінчився наш останній бій.
Не забув. Диме, я вже йду.
Доля!
Димовику. Отямся!
Що сталося?
Я б теж хотів знати.
Омега-ключ! Я тримав його в руках, але щось вдарило мене ззаду.
Певно, страхокрил був не сам. Реліквії вже і слід загув. Храповику, давай міст.
Я обіцяв Оптимусу, що принесу ключа.
Слухай, Салаго, Альфа Тріон сказав, для відновлення Кібертрона потрібні всі чотири ключі. Просто будемо пильнувати той, що маємо, і шукати спосіб відібрати в Мегатрона решту.
Перспектива нового Кібертрона в моїй руці. Буде, коли я дістану всі чотири.
Димовика вдарили в спину. Це могло статись із кожним.
Але не сталося, бо це я послабив пильність. Це я облажався. Теж мені великий воїн.
До тебе не доходить, так? Кілька перемог не зроблять тебе легендою. І не кожне завдання закінчується успіхом. Ні в мене, ні в Джі, ні навіть в Оптимуса. Якісь реліквії ми дістали, якісь утратили. Ми втрачали друзів, ми навіть планету втратили. Але зараз у нас є шанс усе виправити. Шанс відродити Кібертрон. І для цього нам потрібна єдність. Тут річ не в тобі чи твоїй долі.
Арсі, ти донесла свою думку.
Оптимусе, йому треба це почути. Ти б дійсно міг стати великим, і я щиро сподіваюся, що так і буде. Але суть величі в тім, щоб ставити на перше місце команду, а не власні досягнення.
Немає нічого, щоб я для вас не зробив.
Тоді припини бути героєм і почни бути автоботом.
Мабуть, я просто вам не підходжу. Коли Оптимус знову порадить тобі замовкнути, краще послухайся.
Я його поверну. Димовик молодий, бронещите, і має ще багато навчитись. Але зараз йому треба прочистити голову, а мені треба розшифрувати останній запис.
Ти навіть не бачив реліквію?
Коли я прибув на місце, її вже не було, як і автоботів.
Нам необхідно не тільки розшифрувати останній запис раніше за Прайма, але й захопити ті реліквії, які зараз в автоботів. Звуковику! Сподіваюсь, окрім головного завдання, ти також робиш успіхи в пошуках їхньої бази. Добре. Завдяки нещодавно отриманим даним, ми краще уявляємо, де мешкають їхні людські друзі. І Лазер Дзьоб скоро з'ясує, чи не мешкають автоботи десь поруч.
Останній запис розшифровано.
Хіба?
Мабуть, це шар вторинного шифрування.
Координати формують зображення? Чому останній аяконський запис не такий, як решта?
Може, це зображення реліквії?
Яка нам користь знати, що це, коли ми не знаємо, де воно?
Я вірю, що в Альфа Тріона були свої причини. Димовик?
Праймів новобранець – остання реліквія Аякона?
Цей хвалько так приколюється?
Може, він знайде ключ.
І навіть не заїкнувся про це?
Або, швидше за все, димовик і є ключем, сам про це не здогадуючись.
Хай там як, але він може бути в небезпеці. Димовику, негайно вертайся на базу.
Він міг вимкнути передавач.
Знайди його і відкривай землеміст.
Схоже, наш побічний проект уже дає плоди.
Ти вибрав невдалий день, щоб мене займати, коне.
Димовик. Ні!